Напередодні матчу з Дніпром технічний спонсор «Динамо» компанія «аdidas» представив нову домашню форму киян у оригінальному стилі вишиванки. Презентація відбулася в рамках турніру з вуличного футболу два на два, який пройшов перед фаншопом «Динамо» на ен ес ка «Олімпійський». У церемонії взяли участь Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Даніло Сілва, Жуніор Мораєс та Сергій Рибалка. Під час розробки нового дизайну було втілене побажання вболівальників привнести у форму національні елементи. Тому нова екіпіровка виконана в традиційному білому кольорі з елементами української вишиванки. На футболці, крім звичних логотипу спонсора та емблеми клубу, тепер з'явилася вертикальна смуга, обрамлена орнаментом. З боків, а не на плечах, лишились три традиційні адідасівські смужки.
Не, мы не знали, что будет вышиванка, но, как сказали нам, это болельщики попросили, не знаю, руководство наше или Adidas компанию, вот, и чтобы была вышиванка, поэтому это, наверное, сделали больше для болельщиков, ну и, в принципе, красиво все.
Вже від сьогодні нову форму можна придбати в офіційному фаншопі «Динамо» на ен ес ка «Олімпійський» та в клубному інтернет-магазині. А вперше у новій білій футболці динамівці вийдуть на матч шостого серпня проти Дніпра.